Сьогодні в Білоцерківському житлово-комунальному господарстві номер 2 пройшла чергова благодійна акція від Олександра Олійника. Враховуючи стан фінансування Білої Церкви, коли 50% від бюджету, які витрачаються на потреби міста, сьогодні беруться з обласного бюджету, а для залучення інвестицій відсутні умови, голова Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександр Олійник провів зустріч з працівниками Білоцерківського ЖЕКу номер 2 та подякував їм за плідну працю.
Я хочу вам подякувати за ту роботу, яку ви сьогодні надаєте, тому що від вашої роботи залежить сьогодні відношення і до влади, відношення до та й до вас відношення в першу чергу формується від того, як ви працюєте на благо міста. Від цього залежить, з якими почуттями люди ходять по вулиці. Чи їм добре, чи їм прикро, що вони в такому місті живуть. Наше місто, я скажу так, не саме найгірше. Тобто у нас одне з найкращих міст, і я вважаю, що потихеньку разом з вами, спільними зусиллями, ми будемо робити його ще краще.
В кінці зустрічі працівники Білоцерківського ЖЕКу номер 2 ділилися своїми буденними справами та висловили подяку Олександру Олійнику за придбаний новенький спецодяг.
Роблю трактористом в ЖЕКу 2. Ну, ЖЕК нормальний, не обіжають нас. Все. Які потребності треба, всі нам роблять. От. А Олійнику спасибо за те, що провів з нами бесіду і дав толковання для роботи. Ну і будемо старатися робити все.